Вітаю! Мене звати Юрій Жовтан, я адвокат, партнер адвокатського об'єднання Barristers, і це мій блог «Нотатки адвоката». У цьому циклі ми розглядаємо правове регулювання криптовалют в Україні. І розпочнемо з головного. Чи діє закон про віртуальні активи? Закон ухвалено, але він не набув чинності. 17 лютого 2022 року Верховна Рада ухвалила Закон України про віртуальні активи. В березні 2022 року його підписав президент. Але станом на січень 2025 року закон досі не набрав чинності. Так чому ж закон не працює? У перехідних положеннях закону зазначено, він набуде чинності лише після внесення змін до Податкового кодексу України. Ці зміни мають визначити особливості оподаткування операцій з криптовалютами. Простіше кажучи, поки немає податкових правил, немає самого закону. Що це означає на практиці? Криптовалюта не є незаконною, але в Україні досі немає чіткої регуляції цього ринку. Відсутність норм про оподаткування створює ризики для бізнесу та інвесторів. Коли закон може набути чинності? Потрібно ухвалити окремий закон про оподаткування криптовалют. На це вже звертала увагу Національна комісія з цінних паперів та фондового ринку. Але поки що цей процес гальмується і немає чітких прогнозів щодо термінів набрання чинності закону. Висновок такий. Закон про криптовалюту в Україні є, але не діє. Без податкових норм ринок залишається, на жаль, в сірій зоні. У наступних випусках ми розглянемо не менш важливі питання, такі, наприклад, як зараз оформити криптовалютні операції, які податкові ризики для власників криптоактивів, як не стати жертвою шахраїв. З вами був Юрій Жовтан. На все добре.